Добрий день, шановні друзі, гітаристи. Сьогодні ми граємо мій новий етюд, і е, в цьому етюді головна мета – це обігрування акордів за допомогою гам. Етюд, я хочу нагадати, що це твір для навчання, тобто він має певну художню цінність, але головна мета цього твору – це навчання, це якась користь, котру ми можемо отримати, ну, і використовувати у своїх власних творах, у своїх піснях, у своїх гітарних партіях. Отже, етюд складається з чотирьох частин, і е, в етюді задіяні всі акорди для тональності ля мінор. Шановні друзі, гітаристи, хочу нагадати, що це відео створено під час кровавої російсько-української війни, тому закликаю в будь-який спосіб підтримувати Україну, зе ес у, тому що мова йдеться зараз про знищення України як нації, як держави. Хай Україна перемагає! Слава Україні! Героям слава! Перша частина, перший такт, акорд А М. Тобто можна ось так використовувати. І далі наступний такт вже просто ось так обігруємо. Далі за допомогою гами, за допомогою гами ми обіграємо акорд соль і акорд до мажор. Наступний акорд фа мажор.
І акорд Б М сім мінус п'ять. Це напівзменшений септакорд, хто цього не знав раніше. І акорд Е або Е сім. І знову акорд А М. Вже такий простий спосіб. Ну, це можна сказати, що це оспівування акордового звуку. Добре, частина два, друга частина і акорд А сім зараз обіграємо. Далі оспівування в акорді Д М. Тобто, коли ми робимо оспівування, важливо, щоб ми гучніше грали основний голос, котрий знаходиться на першій струні. Далі акорд G з гамою граємо і акорд C до мажор. Далі акорд F. І акорд, напівзменшений акорд Б М сім. До речі, його іноді можна використовувати замість акорду Д М. Тобто замість Д М в ля мінорі іноді можна ставити ось такий акорд. Далі. Ось так. І акорд Е сім, гама, ля мінор, оспівування. Частина три. Вже змінюємо місцями там, де ми граємо гами. Це був Д М, далі G, C, F, Фа мажор. І акорд Е і А М.
Це ось тут було. І четверта частина, акорд АМ і ре мінор з гамою. Соль мажор, С до мажор, фа мажор. І ось так, в такий спосіб баре з, з мизинцем ставимо. І далі акорд Е і акорд АМ. Далі акорд АМ. Ось все, що я хотів сказати сьогодні. Дуже дякую за увагу. Сподіваюсь, що це буде для вас на користь, і побачимось з вами на наступному занятті.